Надзвичайний з'їзд, детонатором до якого стали події в Мукачево. Я був на Закарпатті декілька днів і дивився на ту техніку, на всі мислімі і немислімі спецнази, які там сконцентровані. Як сказав комбат 8-го батальйону, друг Червень, з тими силами Донецьк можна було би відбити. Але чомусь на десяток наших хлопців всі сили були кинуті. Дивно. При тому, що ми не бачили тих нацгвардійців там на фронті. Вони стоять на другій, третій лінії блокпостів. Наші хлопці проливають кров і за це ж несуть певне покарання тут в тилу. І не тільки наші. Ми говоримо про весь добровольчий рух. Сьогодні на з'їзді правого сектора були прийняті стратегічні рішення. Перше. Правий сектор ініціює референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше. Недовіра влади. Друге. Ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє. Ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте. Ми просимо підтримки народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства. Сьогодні також було прийнято рішення в зв'язку з тим, що ми починаємо новий етап революційної боротьби, перейменувати військово-політичний рух «Правий сектор» на національно-визвольний рух «Правий сектор». Ми переконані в тому, що народ перемогти неможливо. Але і ощасливити народ без участі самого народу теж неможливо. Тому ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо!